Так, ну а далі ми переходимо до наступної теми. У нас на прямому зв'язку з нами Андрій Коваленко, керівник центру протидії і дезінформації при РНБО. От і якраз і хотіли би поговорити про те, наскільки активізувалася російська пропаганда, як і у висвітленні зустрічі Трампа і Путіна на Аляскі на Алясці, так і у своїх дезінформаційних кампаніях стосовно України. І ми бачили усі і чули заяву президента України Володимира Зеленська стосовно того, що новини стосовно. Тієї, яка вчора ширилася про те, що росіяни нібито такий клин вбили в оборону на Донеччині. Президент пояснив, що групи по декілька людей просунулись дійсно, диверсійні російські на 10 кілометрів. Але те, що з цього роздули, таку велику подію, це намагання Росії, от якраз в сенсі пропаганди Заходу розповісти, що от у нас дуже погана оборона, і що от, от і Донецька область буде взята. От, ці всі моменти ми хочемо обговорити з нашими Долучаємо гостем. до нашого ефіру Андрія Коваленка. Доброго ранку вам, вітаємо вас, пане Андрію. Вітаю вас, пане Андрію. Російські журналісти вже на Алясці знімають репортажі, гучні анонси. І що примітно, ну особисто мене зачепило, те, що вони таку тезу вживають, яким буде завершення СВО. Рішат, Трамп і Путін. Тобто, хоча напередодні інститут вивчення війни казав про те, що поки не прогрівають вони своє суспільство і не готують до завершення війни, що помітили ви, що можете сказати? Ну, за великим рахунком, ця теза, тут же ж ключова історія росіян загалом і їхньої пропаганди показати несуб'єктність України. Відповідно, вони хочуть на рівних зі сполученими штатами Америки вирішувати долю Європи. Не тільки України, вони хочуть, щоб Європа про систему безпеки і загалом про своє життя говорила не тільки з США, а ще й з Росією. Вони намагаються це ось таким чином продавати. При цьому 에, Трамп і Сполучені Штати Америки не бачать Росію на рівних в даній ситуації, оскільки Росія ну, вона втратила, відверто кажучи, закавказів, вона втратила вплив на пострадянському просторі всюду, окрім ну фактично Білорусі і намагається барахтатись Молдові трошки. Трамп хоче говорити з ними про Арктику, а питання України ну, в даному випадку просто припинення вогню і завершення війни. Таке бачення в США. Путін бачить це, що вони розподілять зони впливу. Тобто, тут повністю не співпадіння картин світу, яке чекає під час цієї зустрічі, ну в принципі в особистій розмові Трампа і Путіна сто відсотків. Тому так, також теза е, зараз просувається тези. Проти української влади загалом в медіа глобального півдня в Туреччині і на Заході максимально намагаються делегітимізувати Україну і керівництво нашої держави, щоб жодним чином ми ми не виглядали як суб'єкт. Це їхня головна стратегія. Звісно, її протидіємо. І звісно ж, Україна суб'єкти без України нічого вирішуватись не буде. і Це зрозуміло, але росіяни намагаються грати в таку гру. Пане Андрію, а яких інформаційних кампаній очікуєте до зустрічі Путіна і Трампа на Алясці? От ми, коли до вас підводилися, я згадав цей захід диверсійно-розвідувальних груп на 10 кілометрів на Донеччині, які роздули в тому числі і завдяки засобам, засобам масової інформації на заході, як такий прорив і успіх російських військ на фронті. Віця будь-який ну ще з часів Мінська, Росія використовує фронт як історію, яку можна надути як інформаційну бульбашку і використати в перемовинах. Тобто, яким би не був прорив там диверсійно-розвідувальних груп чи там бронетехніки, як це було в 14-му, та в 15-му роках, Вони він може бути тимчасовий локалізований і знову ж таки сили оборони перекидають резерви, і ця ситуація може бути нівельована. Але інформаційно, звісно, що росіяни прийдуть і покажуть карту, скажуть: от дивіться, от у нас тут вже прорив, тут ми там рухаємось, ледь на до Краматорська дійдемо, тому нема про що говорити. Тобто, вони так робили під час мінська на перемовинах і так будуть показувати і зараз Трампу цю історію в тому числі. Тобто є військові причини з одного боку, але ці військові причини постійно використовуються в інформаційних операціях. Звісно, західні медіа не сильно розбираються в тонкощах війни, і, звісно, низка західних медіа написали про те, що ну, от на карті з'явилися ось ці лінії. Значить, відбувся прорив і закріплення ворога. Ніхто не розбирається, що це фактично диверсійні групи, які не закріпилися, які вже вступили в бій з нашими силами. Е, низка цих груп може бути вже знищена відповідно. І е, після диверсійних груп має відбуватися підтягування там піхоти бронетехніки. Цього не відбулося. Відповідно, диверсійна група не може утримувати ділянку фронту. Але в цих тонкощах ніхто не буде, на жаль, розбиратися і на цей розрахунок росіян ніхто не розбереться. Публікації заголовки вийшли, деталі нікого не цікавлять. Але знову ж таки розмова буде із президентом України, і президент України я впевнений чітко все пояснить, в тому числі президенту США стосовно того, що насправді відбувається зараз на фронті. Перемовини на Алясі зараз подаються у світі, зокрема як і перший крок до миру, припинення вогню. Але разом з тим йде накопичення сил на території Білорусі. Анонсовані великі навчання на вересень вже дивізії прибувають, які колись наступали на Київ. Тобто недооцінювати вже і сміятися з цих навчань ніхто не буде, тому що навчені українці 2022 роком. Як корелюються слова про мир і те, що йде накопичення сил. Скільки техніки, скільки військових вже прибуло на територію цієї країни сусідньої з Україною, по цифрах це звісно краще розвідка може розказати. Те, що ми знаємо, в тому числі від нашої розвідки стосовно того, що зараз немає ударних загроз для фактично для нашого прикордоння. Відповідно, немає формування ударного кулака, який може бути використаний для. Наступальних дій відповідно воєнної загрози для України від цих навчань станом на зараз від пробування російських військ нема. Але звісно, росіяни використовують цю історію в тому числі для того, щоб закидати в наш інфопростір. Було вже низка новин, там десь бронетехніка, якась приїхала російська з якимись там квадратами, і вже там наше інфополе все годіло, що от якийсь новий знак з'явився розпізнавальний, і це значить може бути наступ. Ні, зараз. З Білорусі загроз воєнних нема, але за всім дуже ретельно стежить наші сили оборони, наша розвідка. Якщо загроза буде, то, повірте, реакція, відповідно, буде превентивна на це все. Тому тут так. Але інформаційно так, і наше суспільство будуть качати. Але головне, ці навчання, Запад це більша загроза для країн Європи. Росія хоче показати, що вони здатні легко воювати в Балтії, відповідно. Розуміння того, що вони самостійно це не можуть робити, є але гарантії того, що вони колись не підключать кендерівських військових умовних в російській воєнній формі у кількості там 200-250 тисяч. Цих гарантій ніхто не дає. Тому, звісно, європі потрібно ретельно зараз стежити за цими навчаннями, ретельніше, навіть ніж нам, пане Андрію, дуже вам дякуємо за ці роз'яснення. Андрій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації про РНБО, був нашим гостем. Дякуємо вам.